Вітаю вас! В ефірі «Економічні події тижня». Ми розповімо, що відбувалося у вітчизняній економіці останні 7 днів. І спочатку про головні теми нашого сьогоднішнього випуску. Україна погасила частину боргу перед МВФ і сподівається позичити ще 15 мільярдів доларів. Бути чи не бути новому роману з кредиторами? Міндоходів знову хоче змінити податкову політику. Якого джокера цього разу витягнуть з рукава чиновники? Порятунок потопаючих – справа держави. В уряді хочуть відшкодовувати частину зарплатних боргів. Шоколадний бензопірен або черговий виток торгівельних розбірок. Чому вітчизняний шоколад заборонили в Росії? Українська ряба їде до Європи. Чи зможе вітчизняна курятина заполонити ринок ЄС? Борг платежем знаний. Цю приказку вітчизняному уряду не дає забути Міжнародний валютний фонд. Цього тижня Мінфін погасив перед МВФ чергову частину позики. Київ сумлінний платник, розраховується без затримок. І це незважаючи на зростаючий дефіцит держбюджету. Можливо, будучи дисциплінованим позичальником, Кабмін розраховує, що це допоможе відновити співпрацю з фондом. А те, що влада хоче цього, не секрет. Утім, на шляху до нового траншу ще залишаються бар'єри. Які саме і чи можна їх подолати, дивіться у матеріалі Євгенії Скорини.
За слухняність пряника дають. Уряд почав виплачувати Міжнародному валютному фонду чергові борги, сподіваючись при цьому на нові кредити. Цього тижня Україна повернула МВФ 405 мільйонів доларів, а всього від початку року майже 4 мільярди зелених.
На сьогоднішній момент вже більшу частину кредиту Міжнародного валютного фонду ми в цьому році погасили. Залишилось погасити 1,6 мільярдів до кінця року. Всього-навсього. Да, в наступному році там десь приблизно теж 4 треба погасити і все.
Звідки ж у держави гроші? Особливо зважаючи на постійно зростаючий дефіцит держбюджету. Скринька відчиняється просто, пояснюють економісти. Зовнішні борги Мінфін гасить за рахунок нових позик, які беруть на внутрішньому ринку. Протягом липня відомство вторгувало ОВДП більше ніж на 11 мільярдів гривень. Та цього все рівно недостатньо, щоби перекрити бюджетні дірки. Тому уряду доводиться ще й на зовнішній ринок запозичень виходити і розміщувати євробонди. Така собі подвійна гра, здається, Кабмінові вже набридла. Влада сподівається відновити співпрацю з МВФ.
Ми говоримо про нову програму, де обсяг кредиту передбачається десь приблизно 15 мільярдів. Хоча по цьому питанню йде зараз переговори, ми дискутуємо. Тобто ми чекаємо місію восени, Ця місія все вирішить. Те, що ми могли і хотіли зробити, ми зробили, доопрацьовуємо останні питання, які є важливими для МВФ.
Утім, прагнення вітчизняної влади поки що натикаються на непорозуміння з боку чиновників МВФ. Спочатку заступник керівника зовнішніх зв'язків фонду Вільям Мюррей натякнув: нову програму співпраці покладуть на стіл у листопаді. Але за 5 днів кредитори геть усе переграли.
Рада директорів прийняла рішення про занесення України до постпрограмного моніторингу, оскільки держава заборгувала фондові 8 мільярдів доларів, а це перевищує граничну норму на 200%, за якою зазвичай ініціюється постпрограмний моніторинг.
Тож восени очікуваного кредиту Україна може і не побачити, адже у цей час мають відбутися лише чергові консультації між урядом та МВФ. А ось засідання виконавчої ради фонду, на якому можуть прийняти доленосне для Києва рішення, пройде лише в грудні. А до цього часу на берегах Дніпра працюватиме ціла армія іноземних аналітиків. Становище вітчизняної економіки неабияк схвилювало Міжнародний валютний фонд, який тепер збирається ретельніше контролювати показники бюджету. Як саме, в офіційному представництві МВФ в Україні бізнесу так і не прокоментували. Хоча вітчизняні аналітики вже подейкують, фонд стурбований, що державі буде складно повертати старі борги. Проте, попри досить жорстке ставлення до України, МВФ також зацікавлений у подальшій співпраці, запевняють експерти. Адже за рахунок нових позик ми можемо погасити попередні борги. Тож шанси дістати нову кредитну лінію не такі вже й малі. Питання лише в тому, чи знайдуть сторони компроміс. Каменем спотикання залишаються тарифи на тепло для населення. Українська влада публічно відхрещується від підвищення цін на газ. Однак розрубати гордієвий вузол можливо, вважає директор Інституту глобальних стратегій Вадим Карасьов.
Но если Международный валютный фонд согласится на небольшое повышение, вот действительно на 3-5%, и если это повышение будет не разовым, а разнесено по времени, например, и окажется неощутимым для обычного украинца, который не почувствует это в платежках, в счетах на коммунальные услуги, тогда такие условия достаточно приемлемы для украинского правительства.
Подібний сценарій цілком можливий, припускають інші експерти. Хоча серед вимог є також значне скорочення дефіциту держбюджету, а він цьогоріч зріс в Україні аж втричі. Тому виконати цю вимогу фонду навряд чи вдасться. Відповідно, в цьому році різкого потепління у відносинах з МВФ аналітики не прогнозують і чекають на відновлення співпраці вже наступного року.
До речі, наступного року на український бізнес можуть очікувати чергові зміни. Міндоходів не спить, там готують, не побоюсь цього слова, революційні нововведення. Йдеться про славнозвісний податок на додану вартість. Списів навколо нього зламали ой як чимало. Він залишається постійним головним болем для експортерів. Чиновники планують нарешті зменшити його, причому суттєво. Однак зупинятись на цьому не збираються. Чим ще податківці готуються здивувати вітчизняний бізнес? Про це наш наступний репортаж.
Всім вийти з темряви, вирішили в Міністерстві доходів і зборів та заходилися проливати податкове світло на тіньовий сектор економіки. Перші кроки зробили ще торік. На часі чергові зміни. До підприємців йдуть як з пряником, так і з батогом. З одного боку, відомство ініціює зменшення податку на додану вартість до 9% з нинішніх 20%. З іншого, хочуть запровадити податок з обігу на рівні 1-2%. Та профільний міністр Олександр Клименко одразу наголосив: нововведення запрацюють лише за згоди бізнесу.
Ми втілюємо тоді, коли дійдемо до згоди з платниками податків. І якщо платники податків кажуть нам, що ні, ця модель не дасть розвитку економіки, то дійсно це ми обговоримо і це залишимо як ідею.
Реакція підприємців, як завжди, двояка. Зниження ПДВ підтримують обома руками, а ось уведення податку з обігу сприймають без ентузіазму. Мовляв, від нього буде зиск лише великим компаніям, в яких є власна мережа реалізації. Причому спочатку нововведення суттєво вдарить по гаманцях бізнесменів, переконують в Українському союзі промисловців та підприємців.
Для того, чтобы собрать все эти структуры и, ну, как бы перестроиться, выстроить вот эту вертикально интегрированную структуру, для этого необходимо значительное капиталовложение, время, необходимо решить очень много и организационных моментов. Конечно же, это выбивает его из тех бизнес-планов, которые он имел, допустим, на 2014 и последующие годы.
Хоча в майбутньому потужні корпорації таки зможуть заощадити, стверджують представники бізнесу, бо податок з обігу значно менший за нинішній рівень ПДВ. Та що великому добре, малому смерть, кажуть фахівці. Дрібні компанії можуть не втриматися на плаву, особливо в тих галузях, де задіяна велика кількість посередників.
Очень большие цепочки от импорта товаров, и пока дойдет этот импорт до конечного потребителя, покупателя в рознице, очень большая цепочка выстраивается, до 10 компаний. Каждая из них будет платить от 1 до 2, ну, в основном 2%.
Із сумом платитимуть обіговий податок і представники так званих інтелектуальних галузей – космічної, IT, авто та авіабудування. Однак державна скарбниця розпухне від додаткового притоку коштів, прогнозують у Міндоходів. Від нововведень очікують щороку плюс 22 мільярди гривень. І навіть різке зменшення ПДВ цьому не завадить, стверджують експерти. Та на шляху до наповнення держскарбниці є низка підводних рифів, зізнається співробітник Національного інституту стратегічних досліджень Дмитро Ляпін. За його словами, проект закону щодо податкових змін сируватий. Мовляв, у ньому немає жодного слова про перехідний період. І це лише одна із сірих плям.
Ми з вами, читаючи цей проект, не можемо відповісти на питання, це буде загальнодержавний податок чи місцевий. Не маючи відповіді на це питання, впроваджувати податок неможливо.
Бо суто технічне питання, на які рахунки казначейство буде отримувати ці податки.
Уважно перечитують фахівці прикінцеві положення документа, де прописано, що закон набере чинності з січня наступного року. А от податок з обігу нараховуватимуть вже з наступного дня після його опублікування. Тож, якщо депутати у вересні, повернувшись з відпусток, підтримають Міністерство доходів і зборів своїми голосами, українським підприємцям доведеться рахувати половину податкових курчат вже восени.
А ось Кабмін порахував борги із зарплати підприємств-банкрутів і жахнувся. На 1 липня їх назбиралось понад 400 мільйонів гривень. Це майже половина від усієї заборгованості у державі, частина якої, між іншим, має довжелезну бороду, тобто їй вже більш як 10 років. У Мінсоцполітики вирішили, що державі потрібно втрутитись, і запропонували повертати частку невиплаченої зарплатні за рахунок фонду соцстрахування. При цьому внески збільшувати не планують. Життєздатність владних новацій оцінював Антон Пшеничний.
Щороку в українських судах відкривається щонайменше одна справа про банкрутство. Історій, схожих на підприємство «Київхімволокно», де роками не виплачують зарплатню, в Україні чимало. Урядники вирішили підсолодити гірку пігулку для тих, хто не може повернути зароблене. На одній лише Київщині 99% боргів припадає саме на збанкрутілі установи, і цю прогалину не можуть перекрити вже понад десятиріччя. Якщо діючі підприємства держава ще може налякати штрафами, то з мертвого виробництва вичавити хоча б щось майже нереально. Тим більше, що керівництво горе компанії зазвичай зникає у невідомому напрямку, а колишні працівники залишаються з порожніми кишенями. В Мінсоцполітики вирішили – порятунок потопаючих – справа влади.
Ліквідувати ці борги пропонується за рахунок коштів фонду соціального страхування на випадок безробіття як один із додаткових видів страхування. Фактично йдеться про механізм, який дозволить у стислий термін ліквідувати майже половину боргового тягаря по зарплатам.
Хоча щедрість держави обмежується чотирма мінімальними зарплатами, нині це трохи більше ніж 5 тисяч гривень, навіть таку ініціативу Мінсоцполітики тепло зустріли представники профспілок. Мовляв, за кордоном такі норми вже давно прописані, причому поповнювати скарбничку фонду соціального страхування мають за рахунок роботодавця, кажуть профспілкові діячі, адже зайвий раз обтяжувати працівників буде несправедливо.
Відрахування в основному йдуть знову ж із заробітної плати як працівників, але в більшості своїй 80% за рахунок роботодавців йде відрахування. І відповідності ці фонди, кошти працюють в економіці держави і погасяться при виникненні форс-мажорних обставин.
Звісно ж, бізнес категорично проти такого механізму. На переконання роботодавців, запропонована урядом схема до болю схожа на казку про вовка та лисицю. Мовляв, битий небитого везе, адже банкрутують здебільшого державні підприємства, тому приватники будуть змушені нести додатковий фінансовий тягар. У Федерації роботодавців наголошують, запропонований механізм фактично є черговим податком.
Ті підприємства, які успішно працюють, які сплачують заробітну плату, будуть сплачувати додатково ще внески до цієї гарантійної установи і таким чином фінансувати виплату, в тому числі заробітних плат, для збанкрутілих підприємств.
Експерти ж загалом інновації влади оцінюють позитивно, хоча й наголошують, що вони навряд чи ефективно запрацюють без змін у процедурі банкрутства підприємств. Адже тепер воно може тривати роками, відповідно і гроші пролежать на фондових полицях стільки ж, адже виплачувати відшкодування держава буде лише після завершення усіх формальностей.
Сама ця ініціатива, вона не каже про те, що завтра, там, після там, оголошення результатів банкрутства буде виплачено. Це лише йде про те мова, що буде, так мовити, досягнено справедливості, і в кінці кінців люди, які працювали на підприємстві, вони отримують принаймні частину з тих грошей.
Проте влада, навіть не торкаючись законів про банкрутство, поставила собі амбітне завдання – погасити майже половину 15-річних боргів. Це набагато немало 405 мільйонів гривень. За розрахунками Мінсоцполітики, додаткові кошти на це дадуть не лише роботодавці. Держава також планує заощадити на виплатах з безробіття. Запрацювати новація має з наступного року, якщо, звісно, її підтримає парламент.
Говорили, балакали, сіли та й заплакали. Це прислів'я спало на думку на початку цього тижня. Ледве завершилося святкування 1025-ї річниці хрещення Русі, під час якого російський президент Володимир Путін укотре розповів українцям про переваги Митного союзу, як північні сусіди майже наступного дня знову перекрили кордон. На цей раз найбільшому українському виробникові цукерок компанії «Рошен». Звісно, Росспоживнагляд одразу заявив – ні краплі політики, мовляв, годуєте росіян чи не хімікатами. Однак почалася ланцюгова реакція. Слідом за Москвою про намір закрити кордон заявила й Астана. Між іншим, ще один член Митного союзу. Що ж криється за черговим ембарго, з'ясовувала Ірина Любич.
Духовну єдність двох народів не здатні похитнути розбіжності політиків, запевнив президент Росії Володимир Путін під час візиту в Україну на День хрещення Русі. Та святкування річниці хрещення пройшло для російського гаранта, певне, не солодко. Повернувшись у Білокам'яну, духовно близький Кремль вирішив стати торгівельно далеким і закрив прикордонні двері перед носом кондитерської компанії «Рошен».
Останнім часом все більшу тривогу у служби викликає якість кондитерських виробів, що надходять з України. У першу чергу питання викликає продукція «Рошен». Ми продовжили роботу з дослідження кондитерських виробів виробництва фірми «Рошен». На жаль, у результаті додаткових досліджень зразків ситуація не змінилась, навіть посилилися побоювання, які були нами висловлені. На підставі цих побоювань було прийнято рішення про заборону ввезення на територію Росії.
Налякав росіян хімічний елемент бензопірен, який вони буцімто знайшли в українському шоколаді. Речовина справді шкідлива для людини і є канцерогеном, пояснюють фахівці з харчових технологій. Та одразу додають, ми буквально живемо в оточенні бензопірену.
Він є в повітрі, він є в приміщеннях, де працює автомобіль, вони є в таку спеку, якщо людина вдихає при розпеченому асфальті. Бензопирен, він присутній В харчових продуктах і має певну дозу мінімального вмісту. Це копчені продукти, це м'ясні вироби, особливо консерви.
Та навіть великими від страху очима російські експерти не змогли роздивитися, скільки ж того бензопірену в українських солодощах. Стоять на своєму. Знайшли і крапка. Українські фахівці, коли чують заяви колег, дивуються. Тетяна Жованік, завідувач лабораторії інноваційних технологій, бачила виробництво Рошену на власні очі і має з чим порівнювати, адже була на фабриках світу у Кьольні та Парижі. Фахівець переконує, вітчизняна кондитерська промисловість є знаною і однією з найкращих у світі.
Це дуже гарне, чисте виробництво. І саме перше, що це чудові лабораторії. Таких лабораторій, як є на Рошені, мабуть, немає по всій Україні, я не знаю, де є в Росії.
Цікаво, що отримали на горіхи від Роспоживнагляду лише чотири українські фабрики «Рошен». А от до ще однієї, яка знаходиться у російському Липецьку, питань у пана Онищенка немає. Вітчизняні можновладці не кинули своїх у солодкій війні і затулили «Рошен» широкою урядовою спиною.
Мы, как правительство, отстаивающее интересы наших национальных производителей, приняли первые ответные официальные меры. Как только появилось официальное сообщение, мы направили официальное письмо руководителю Госпотребнадзора с просьбой о немедленной встрече для того, чтобы урегулировать все вопросы, которые были ими подняты официально.
Та цей шоколадний конфлікт без політичного присмаку, запевняють посадовці обох країн. Українські ж політологи впевнені у протилежному, адже проти вітчизняних солодощів повстав весь митний союз. Білорусь та Казахстан також почали перевірки Рошену. Та експерти наголошують, Росія запустила економічний бумеранг, який може боляче повернутися.
Продовження цих санкцій і розширення їх масштабу, врешті-решт, буде бити і по Росії. Українські постачання тих чи інших товарів, послуг на російські ринки, вони також впливають на загальну російську економічну ситуацію.
Водночас українців ласих до кондитерських виробів фахівці заспокоюють. Максимальна шкода від вітчизняного шоколаду може бути лише у вигляді зайвих кілограмів. Українські дослідники переконують, вітчизняні кондитерські вироби цілком безпечні, тож ласунам немає аніякої потреби відмовляти собі у солоденькому. А поки росіяни та молдовани сумніваються в якості українського шоколаду, ним частуватимуть європейців. Корпорація «Рошен», переконуючи в тому, що її совість чиста, не занервувала, а пішла у Євросоюз. Відтепер, окрім фруктових льодяників і желейних цукерок з угорською фабрикою «Бонбонетті Чокко», українські кондитери випускатимуть ще й шоколад. Які ж втрати понесе виробник через російський шлагбаум, підрахувати наразі важко. Все залежатиме від тривалості ембарго.
Поки кондитери потерпають, птахівники святкують. Вітчизняна курка нарешті потрапила на полиці Євросоюзу. ЄС відкрив свій кордон для української ряби. Мається на увазі не для сировини, а саме для готової продукції. Поки що квота невелика – 20 тисяч тонн, але сам факт прориву на один з найбільших та найбагатших ринків світу – плюс для всього АПК України. Чи зможуть наші виробники втриматись на європейських теренах? Прогнози збирали наші кореспонденти.
Вітчизняна курятина незабаром опиниться на столах європейців. Причому вперше не як сировина, а вже як готовий до вжитку продукт. Після 20 років недовіри вибагливі ревізори ЄС нарешті відчинили двері перед українською рябою. Потрапити на заможний європейський ринок – це не лише престижно. Українські птахівники отримали можливість наростити виробництво. В уряді вже будують амбітні плани.
Мінімум ми в цьому році за оцих залишившихся 5 місяців ми прогнозуємо мінімум експортувати до Євросоюзу 50-70 тисяч тонн. Це достатньо велика кількість. Для початку це велика кількість.
За останні 10 років галузь почала виробляти у 35 разів більше продукту, що зробило її локомотивом АПК. Воно й не дивно, адже апетити українців зростають як на дріжджах. У середньому вони споживають по 24 кілограми курки на рік. У 2013-му фабрики планують виробити 1 мільйон 200 тисяч тонн продукції. Для порівняння, минулого року ця цифра була майже на 140 тисяч тонн менше. Експортувати ж цього року, зокрема і завдяки ринку ЄС, збирається близько 12,5% курятини. Це на 5% більше минулорічного показника. Причому виробники хочуть і можуть експортувати ще більше, і насамперед до Європи. Та для цього Україні потрібно наблизитись до ЄС, переконує голова Союзу птахівників Олександр Бакуменко.
Мы работаем по тем пошлинам, которые есть для третьих стран. Если мы подпишем ассоциацию, то в рамках тех квот, которые выделены Европейским Союзом, это по мясу птицы 20 тысяч тонн, а по яйцу и яичным продуктам 3000 тонн, мы будем поставлять по нулевой ставке таможенных пошлин. И тогда здесь экономика очень серьезная и хорошая.
Проте довгоочікуваний вихід на ринок Європи – це лише півсправи, на ньому ще потрібно втриматись, адже конкуренція в ЄС шалена. І незважаючи на те, що вітчизняна курка сертифікована за міжнародними стандартами ХАСП та ІСО, їй доведеться завойовувати місце під європейським сонцем. Все вирішуватимуть тамтешні споживачі. Політичних бар'єрів на кшталт російських у Європі не повинно бути, твердять фахівці.
Будь-які заяви щодо того, що продукт неякісний чи продукт не відповідає певним стандартам, вже мова про це йти не може, тому що якщо європейські спеціалісти визнали цей продукт якісним, який відповідає всім нормам, всім стандартам, тут вже нівелювати це просто не буде неможливо.
А боротися є за що, кажуть аналітики, адже європейський ринок має великий потенціал. Місцеві виробництва не здатні задовольнити апетити всього населення ЄС. Цей факт дозволяє припустити, що з часом розмір українського експорту може вирости в десятки раз.
Якщо брати окремо ринок Європейського Союзу, то споживання м'яса там в середньому на людину 20 кг на рік м'яса курятини. І виходячи з тих Показників населення, які на сьогоднішній день є, то це просто безмежний простір, і куди навіть наші там 200, 300, 400 тисяч тонн, це буде просто капля в морі.
Присутність України на ринку ЄС дасть поштовх експорту навіть на інші континенти, кажуть аналітики. Адже європейське визнання, яке вже стало індикатором якості, відкриває дороги на ринки інших країн. А враховуючи потужності українських птахофабрик та відповідність більшості продукції міжнародним стандартам, можна прогнозувати, що вітчизняна курка може з'явитись на прилавках у будь-якій точці світу.
І це далеко не всі новини та події останнього тижня. Далі у випуску «Дайджест», де ми стисло розповімо про таке.
Кабмін схвалив проект концепції держпідтримки експорту. Завдяки цьому мають дати змогу виробникам оптимізувати його товарну структуру, зокрема наростити частку продукції з високим рівнем доданої вартості, зазначають у Мінекономрозвитку. Крім того, зміни передбачають і географічну диверсифікацію вивезення товарів, обіцяють в уряді експортерам і фінансову підтримку. Незважаючи на падіння продажів у металургійному секторі, експорт залізорудної сировини із України зростає. За даними Міндоходів, у першому півріччі вітчизняні підприємства продали за кордон на 11% більше продукції, ніж у минулому році, насамперед на ринку Південно-Східної Азії. ВВП України у другому кварталі поточного року знизився на 1% порівняно з минулорічними даними. Про це повідомляє Держстат. Таке саме падіння було зафіксовано і на початку року. Україна поки демонструє найгірші показники зростання ВВП серед усіх країн СНД, залишаючись при цьому країною з найменшим рівнем інфляції. Стримування цін, до речі, залишається пріоритетним завданням для Нацбанку, повідомляє регулятор. Заради збереження купівельної спроможності гривні НБУ ладен ще 3-5 років підтримувати низьку інфляцію. Протягом перших 6 місяців 2013-го показник індексу споживчих цін зріс лише на 0,4%. Антимонопольний комітет виявив ознаки картельної змови на ринку роздрібної торгівлі. Причому змовились великі торгівельні мережі, повідомив перший заступник голови відомства Рафаель Кузьмін. Причиною розслідування став факт завищення цін на соціально значущі товари – хліб та молоко – на 20-30%. Результати розслідування оприлюднять восени, заявили в АМКУ. В Україні має активізуватись процес створення так званих прозорих офісів, у яких громадянам надаватимуть адміністративні та соціальні послуги. Про це на тижні заявив перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов. Пілотний проект нині реалізується у Вінницькій області. Наступного року у кожному райцентрі регіону мають з'явитись новий центр надання держпослуг.
Українці задекларували майже 50 мільярдів доходів. Такі результати цьогорічної кампанії з декларування доходів та майнового стану. Як повідомляє Міндоходів, майже половина статків припадає на офіційних мільйонерів, кількість яких сягає близько 4 тисяч осіб. Загалом декларації подали понад 660 тисяч людей. Україна здійснюватиме агресивну політику експорту зернових, адже цьогоріч очікується рекордний врожай – 57 мільйонів тонн. Половину збіжжя в уряді планують експортувати. Основними ринками збуту мають стати країни Східної і Південно-Східної Азії, Близького Сходу, Північної та Центральної Африки. Щоб наростити експортні потужності, Кабмін обіцяє оптимізувати логістичні витрати зернотрейдерів. Нові правила оцінки нерухомості перенесли на 3 місяці. Таке рішення поточного тижня ухвалив Кабінет міністрів. Крім того, уряд дозволив громадянам, які вже провели оцінку по-новому і які мають відповідні звіти, використовувати їх. Як відомо, з 1 серпня фізичні особи, що продають рухоме і нерухоме майно, мусили звертатися лише до спеціалізованих оцінювачів.
Це був останній інформаційний блок у сьогоднішньому випуску. Про здобутки та негаразди вітчизняної економіки говоритимемо за тиждень у цей же час. На все добре і залишайтесь з каналом «Business».